По Вугледару, що хочу розповісти. По-перше, аналітики Deep State ще позавчора, фактично ввечері, чи вчора вночі, вони змінили карту ось таким просуванням в районі Солодкого, радше верифікацією становища реального справ тут, і ще й на своєму ресурсі Deep State дали коментар одного із бійців, чому тут важливим таким було зміни в, на карті в районі цього населеного пункту, тому що, по-перше, ви бачите тут розв'язку доріг, ось ця траса, і боєць сімдесят другої бригади, котрий прокоментував колегам з Deep State, що ж там відбулося. До речі, це була спільна робота по відвоюванню ось цього клаптика землі у два квадратні кілометри, не лише сімдесят друга бригада, але й сімдесят дев'ята бригада десантно-штурмових військ з Миколаєва, котрі тримають оборону у нас в районі Мар'їнки та й самої Мар'їнки, і геть до Новомихайлівки, і до цих позицій в районі Солодкого. Так ось, боєць сімдесят другої бригади сказав, що це дуже важлива ділянка на цьому відтинку, зокрема, там знаходяться важливі дорожні сполучення, а крім цього, це захід у тил Вугледара. Тобто ось цей шлях, звідси, з цієї позиції, так, ну, радше ось ближче до Солодкого, так, це захід у тил Вугледара. Тому тут навіть неправильно я прокладаю дорогу, ось, ось ця траса, так, тому не можна було допустити просування окупантів тут, власне, відвоювання цього шматочка землі у два кілометри синім кольором, котре виокремлене, це досягнення, це звільнено, але найголовніше, що окупанти не змогли просунутися в межах ці, по цій трасі в тил Вугледару. Це такі міркування бійця сімдесят другої бригади. Крім цього, в районі самого Вугледара уже безпосередньо вчора ввечері відбулися зміни на карті в районі Микільського. Ось таку зону, ділянку контролю, розширення, точніше такого контролю теж верифікували аналітики Deep State. Ворога було вибито з району Микільських дач. Про це просування повідомляє Deep State, що воно було здійснене кілька днів назад. Після закріплення бійців для безпеки з їх прохання відбулося оновлення лише зараз. Зізнаюсь відверто, мені абсолютно нічого не було відомо про таке просування, та й загалом, як і вся загадкова ділянка Вугледарського фронту, теж про неї відомо небагато. Хоча потрібно, я так розумію, що вже поступово уточнювати більш детально щодо цього напрямку фронту, тому що він був, так би мовити, не розпечатаним. Зараз, вочевидь, починаються рухи саме тут. І звільнення Микільських дач – це вже перший передвісник до того, що Зе Ес У готується до того, щоб іще один додатковий оперативний удар завдати окупантам на Таврійському напрямку. Так, перемістимося до Донеччини, а саме в район Авдіївки. До речі, тут попередньої доби теж Deep State верифікували як просування росіян, дещо оновили карту, так і наші успіхи, успіхи, зокрема, п'ятдесят дев'ятої, як я розумію, бригади, котра утримує Невельське, Первомайське, цю ділянку фронту, і якраз в районі Невельського вдалося ось так відкинути окупантів, стабілізувавши свої позиції. Зрештою, про це говорив і Генеральний штаб учора в ранковому зведенні, про те, що спікер Генерального штабу говорив про те, що позиції на південь від Авдіївки покращилися. Натомість, те, що бачимо в у Водяному та Опитному, невеличкі ось ці ореоли просування, ну це фактично не нові речі, про них було відомо вже раніше, адже я говорив про те, що сюди заходили підрозділи Слов'янської бригади так званих ДНРівців, і вони тут мали потужні, потужні справді свої угруповання. Я навіть очікував на те, що будуть відновлювати вони е, серйозні наступи на Сєвєрне, проте наразі цього не сталося. Ну і південніше, північніше, перепрошую, Авдіївки, тут теж в районі Кам'янки Веселого е, були верифіковані ось ці просування е, російських окупаційних військ. Проте це теж не нова інформація, їй, ну, щонайменше півтора, напевно, можливо, до двох тижнів. А, проте найцікавіше сталося на захід від Ясинуватої. Знову ж таки, всюдисущий підрозділ «Тіні» допоміг уразити російську, російські піони. Тобто цвіте не лише бавовна, як, як я висловився у себе, до речі, в Телеграмі, квітне не лише бавовна, але й піони. Російська двохсот триміліметрова гаубиця, гармата два С сім «Піон» була знищена разом із боєкомплектом точним ударом якраз на захід від Ясинуватої. Тут ціле вказання, знову ж таки, дали бійці підрозділу «Тіні». два С сім «Піон», ми його бачимо, він а, захований, а, так, так собі слабеньке, насправді, прикриття, на доволі відкриті позиції його видно, ну і відбувається безпосередньо його ураження. До речі, я не впевнений, що це не Хаймарс часом був, а, можливо, саме він. Ну і, відповідно, дуже яскрава пожежа, від якої квітне цей піон, від якої він повністю вигорає. Мінус, мінус важка. Ось така система двісті три міліметра, двісті три, друзі, при тому, що там робочий калібр у російської армії, це, наприклад, сто п'ятдесят два, це цілих двісті три. Це надзвичайно потужна зброя, яку було знищено на Донецькому напрямку. А тепер же перемістимося північніше до Бахмуту, адже там у нас теж є знищення, зрештою, техніки. Пропоную з нього і почати, тому що п'ята штурмова, я так розумію, знову повернулася на активну лінію бойового зіткнення, північніше Кліщіївки. Вочевидь, у нас якась ротація була проведена, тому що п'ята штурмова останнім часом не була помічена в таких активних бойових діях, на відміну від ситуації місяць назад, напевно. Ну і зараз п'ята штурмова знищила ворожий склад боєприпасів. Поганою, насправді, ідеєю було для ворога облаштовувати цей склад боєприпасів і заробити вигляд, що це начебто смітник, все рівно наші дронарі п'ятої окремої штурмової бригади його помітять і його знищать. Ну, власне, одного достатньо скиду на цей смітник у вигляді складу боєприпасів, щоб він вигорів дотла з дуже яскравою пожежею. Таке враження, наче Івана Купала святкували бійці нашої п'ятої штурмової, знищуючи таким чином польовий склад із боєкомплектом ворога. Все це відбувалося на північ Кліщіївки, на північ Кліщіївки, поближче до Бахмута навіть, ось приблизно в цій ділянці фронту, що в самій Кліщіївці. Тут далі засіли окупанти, тут вони сидять. Фактично були навіть спроби, було, було відбиття їхніх спроб окупаційних, маю на увазі окупантів, бойовиків, повернути втрачені позиції на північ і на захід від Кліщіївки, власне, на північ якраз в напрямку п'ятої штурмової і на захід в напрямку висот. Окупанти пробували такі атаки здійснити, всі вони були невдалими. При цьому південніше в районі Андріївки фактично зараз уже низка джерел підтверджує, що фронт пролягає по залізниці. Однак тут питання в тому, що Андріївка, не можна говорити про неї, що вона взята, тому що тут немає українських захисників. В цю сіру зону вони не зайшли, але фронт зараз вишукувано по залізниці. Фактично зараз стоїть задача відкинути окупантів ще східніше, геть до річки Бахмутки, на ось ці рубежі Одрадівка, Миколаївка, Друга. А для того, щоб це зробити, потрібно витіснити окупантів із Курдюмівки. І зараз є дані про те, що в північних околицях, та вже навіть не північній околицях, а північній частині Курдюмівки є наші захисники, і поступово реалізовується ця задача по витісненню їх аж аж на інші береги річки Бахмутка на цьому напрямку, на цьому південному рубежі нашої, уже можна сказати, атаки. Це те, що по півдню, по півдню, по півночі поки що новин про якісь активні просування. Так, тут є надзвичайно відчайдушні бойові дії, сімдесят сьома, зокрема, Д Ш В в районі Берхівки Ягідного продовжує проводити дуже бойові, активні бойові дії проти окупантів, проте новин, на щастя чи, на жаль, немає. Кремінна, власне, цей напрямок фронту, що маємо тут? Фактично, от повідомляється, що від Білогорівки, починаючи і завершуючи аж Синьківкою на Лиманському, на, даруйте, Куп'янському напрямку, ось тут у нас Синьківка, так, ось Синьківка. По всій цій лінії фронту знову відновилися активні бої окупантів після їхніх стартових тих натисків і взяття плацдармів, коли, з яких їх було витіснено в районі Жеребця. Окупанти почали другу фазу наступу. Тут зараз складно, вони відновили ці потужні атаки, вони здійснили перегрупування, поповнення техніки, особового складу і по тих самих рубежах намагаються діяти. Що це за рубежі, ми прекрасно знаємо. Це Білогорівка. Зараз тут, як і в Серебрянському лісництві, от по всій цій е, Зеленій смузі південніше Діброви та в районі Торського найскладніше, напевно, на всьому Куп'янсько-Лиманському напрямку, але атаки ці відбуваються в окупантів. Зрештою, в районі Новоселівського теж інтенсивні бойові дії. Ну і відновилися тиск в районі Райгородки від окупантів. Вчиняють вони ось такі атаки. До речі, бачив, зустрічав по деяких ресурсах, що начебто з Сергіївки забралися окупанти, а Сергіївка, нагадаю, у нас на правому березі Жеребця, проте таких підтверджень ніде інше, окрім як чуток, я не знайшов, тому поки що такої інформації підтвердити не можу. Ну і на самому Бахмут, чому ж Бахмутському, Куп'янському напрямку, власне, від Лиману Першого в район Синьківки відбуваються дуже інтенсивні штурми з метою обійти заміновану частину лісу, вийшовши на рубежі Синьківки. Тут найголовнішою є дорога. Знову ж таки, дорога – це найкращий, а тут ви бачите, де дорога пролягає. Чим дорога хороша? Тим, що на ній прекрасно видно міни. Коли якась сторона заміновується, то краще за все просуватися по дорозі, якщо в тебе є амбіції де-інде просуватися. А в окупантів, звісно, вони такі амбіції є. Гірше просуватися в лісах, краще просуватися по дорозі, тому що ти там візуально бачиш ту міну. Саме тому на Синьківку вони і тиснуть. Проте поки що неуспішно. І слава нашим захисникам, що це так воно і є, тому що дуже багато зусиль доводиться докладати для того, щоб там стримати окупантів.